Дівчата, скажіть, будь ласка, як ви шукаєте майстра по airtouch? Ви дивитеся в Інстаграм, відкриваєте, бачите красиві картинки, там оброблені, або відео, яке підсвічене лампою, яка коригує світло, холодне, тепле, і воно все там прекрасно виглядає. Але зрозумійте, в житті воно зовсім по-іншому виглядає. Навіть цю саму модель, яку сфотографували чи зняли на відео, виключити ту лампу, вивести на вулицю, це зовсім інше буде результат, зовсім інший вигляд. Пам'ятайте про це. Я би що би рекомендувала в такому випадку робити? Подивіться серед своїх подруг, знайомих, в кого дійсно красивий airtouch. Подивіться на вулиці, якщо вам сподобається якесь фарбування, таке, яке би ви собі хотіли, не соромтеся, підійдіть до тієї людини, зробіть їй комплімент, скажіть, у вас дуже красиве фарбування. Чи не могли би ви мені дати номер телефону свого майстра, зорієнтуйте, де він працює? Я би собі таке хотіла зробити. До мене багато так попадало людей. Правда, airtouch я не люблю, я їх не роблю. Але по інших процедурах попадають, по фарбуваннях і стрижках. Тому, ну, лайфхак вам, як це зробити, тому що не завжди картинка буде так гарно виглядати вживу.